Днями у Львові відбулась масштабна подія за участю провідних медиків України, Європи та С Ш А.
Це вже в дев'ятий раз проводиться міжнародна школа-семінар «Сучасні проблеми візуалізації в клініці». Вона проводиться за участі Асоціації радіологів України і доброчинної американської організації, яка називається «Друзі радіології в Україні». Ця школа збирає радіологів, лікарів-рентгенологів, спеціалістів з ультразвукової діагностики, магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії з цілої України.
Це було в дев'ятдесят шостому році, ми перший раз ставили конференцію. Два роки пізніше ми знову почали. Доктор Іванів перейшов до нас бути співголовою зі мною. І від того часу ми що два роки робимо конференцію. До цього часу прийшли до нас понад три тисячі людей слухати. Ми мали першого разу дев'ятеро лекторів, восьмеро було з Америки, тільки один був з України. Цього разу ми мали п'ятнадцять, маємо п'ятнадцять лекторів з України, маємо п'ять з Польщі. Це зростає весь час.
Організатори відзначають, що збільшилась не тільки кількість лекторів та слухачів, а і відбулися інші важливі зміни у форматі школи-семінару.
Засідання відбувається не тільки тут, у готельному комплексі «Гетьман». Засідання також проходять у центрі Святої Параскеви, який є співорганізатором нашого заходу.
В цьому році відбулася визначна подія, тому що вперше до роботи цієї конференції була залучена приватна медична структура. Щоб працювати в практичній медицині, співробітники і керівництво цього центру завжди прагнуть до того, щоб максимально підвищити рівень підготовки фахівців. Про це свідчать семінари, котрі були проведені в рамках міжнародної школи на базі Центру Святої Параскеви. Адже тут відбулися і відбуваються майстер-класи, а це свідчить про те, що фахівці цього центру вже мають такий досвід, котрий вони можуть передати фахівцям не тільки всієї України, а й навіть поспілкуватися на рівних із видатними фахівцями з Європи і Сполучених Штатів Америки.
Відзначимо також, що спілкування та обмін досвідом з лікарями інших країн стали нормою для фахівців науково-медичного центру Святої Параскеви.
Współpraca Kliniki Świętej Paraskewy z naszym centrum podyplomowym w Warszawie układa się modelowo.
Співпраця медичного центру Святої Параскеви з нашим центром післядипломної освіти у Варшаві складається якнайкраще.
Są to młodzi lekarze pełni pasji, pełni zainteresowania i entuzjazmu do nowoczesnej medycyny, do radiologii.
Це молоді зацікавлені лікарі, які мають бажання навчатись сучасній медицині та радіології.
Ci ludzie wymieniają ze sobą maile, często przypadki.
Вони переписуються електронною поштою, обмінюються досвідом, спільно розглядають складні випадки та годинами обговорюють нові методики у М Р Т та К Т-діагностиці.
Tutaj wymieniamy swoje doświadczenia, godzinami rozmawiamy o problemach dotyczących nowych metod w rezonansie, magnetotomografii, Komputerowej to jest rzeczywiście idealna forma współpracy dwóch sąsiadujących.
Це ідеальна співпраця медиків сусідніх держав, які розуміють важливість роботи над підвищенням кваліфікації.
Також медичний центр постійно розширює співпрацю з медичними та науково-дослідними установами України.
Зараз я представляю Інститут ядерної медицини і променевої діагностики, котрий півроку як створено у місті Києві в рамках Академії медичних наук України. І зараз ми готові обговорювати і приступити не тільки до практичних дій в плані консультування, обстежень, проведення інтерактивних конференцій, а й у виконанні сумісних наукових досліджень.